Вітаю вас, друзі! Почнемо із позитивного. Американська допомога вже доволі скоро почне впливати на ситуацію на полі бою.
Соединенные Штаты отправили киевскому режиму вооружение из нового пакета помощи. Первая партия, как заявили в Пентагоне, прибудет уже через несколько дней.
Враховуючи те, що Сполучені Штати Америки нам надали також і ракети Атакамс, більше за нас на удари цими ракетами чекають тільки самі росіяни.
То удары будут нанесены по а, Крымскому мосту, удары будут нанесены по Джанкою, Бельбеку, а, Севастополю. А будет ли для нас проблемой? Если разрешат удары по старой территории, то это будет огромной проблемой.
Поки що такого дозволу від Сполучених Штатів немає. Зате буде іще додаткова допомога. Видання «Політико» стверджує, що Сполучені Штати Америки вже сьогодні мають оголосити про новий пакет допомоги для України на суму шість мільярдів доларів. За даними видання, він включатиме боєприпаси до систем «Петріот», артилерійські снаряди, безпілотники, зброю проти дронів та ракети класу повітря-повітря. Є тільки один нюанс: оця допомога не надійде найближчим часом, а на її поставки знадобляться місяці і, можливо, навіть роки, тому що це допомога у рамках ініціативи ю ес ей ай, тобто Сполучені Штати Америки замовляють озброєння у виробників. Тим не менше, такі новини змусять російських пропагандистів, як завжди, дуже серйозно горіти, а потім будуть горіти і самі росіяни на полі бою.
Поэтому нам надо понимать, наша граница по Мексике. Если необходимо Атлантический океан, значит Атлантический океан.
Звісно, так звана Росія у короткостроковій часовій перспективі не буде атакувати зброєю Сполучені Штати Америки і завдавати ядерних ударів не буде. Але коли Соловйов це каже, він і не думає, що це станеться. Це частина російської державної пропаганди.
Это тоже кто-то назовет наверняка пропагандой, но это будет пропаганда здравого смысла.
Нещодавно російські пропагандисти розкрили деякі методи пропаганди, якою вони займаються. І це надзвичайно цікаво, але спершу я маю нагадати, вам варто підписатися на мій канал, натиснути лайк до цього відео і лишити під ним будь-який коментар, аби це відео побачили якомога більше людей. Нещодавно пропагандистка Скабєєва, виступаючи перед російською молоддю, розповіла про те, якими методами вона послуговується під час своєї роботи на російському телебаченні. Її головне правило полягає у тому, що не важливо, яка взагалі відбувається подія, важливо, як саме пропагандисти про неї розповідають.
То есть не важно, что был нанесен удар. Ну как, важно, но не в этом сакраментальный смысл. Важно, какое именно мы с вами или они для нас сформируют отношение к этому удару.
Один із таких прикладів якраз нещодавно Скабєєва сама й показала на російському телебаченні. Вона заявила, що російські війська завдали ударів по Києву по військових об'єктах, і сама показала, як уламки ракети влучили у проїжджу частину.
России нанесли массированный ракетный удар по Военным объектам киевских боевиков. Спусками крылатых ракет были выпущены аэробаллистические Х сорок семь «Кинжал».
Не имеет значения, что происходит, имеет значение, как к этому относиться.
Розповіла вона також і те, що ми із вами в принципі і так знаємо, яка головна мотивація у Скабєєвої займатися пропагандою. Вона дуже банальна – це гроші.
И за каждой интерпретацией стоит, как правило, некий платежеспособный элемент, который обеспечивает интерпретацию тех или иных событий.
Вы же понимаете, разнарядка пришла, нравится им, не нравится, надо отрабатывать.
Головним інструментом російської військової пропаганди є брехня, але просто брехня – це занадто банально, тому російські пропагандисти вигадали і інші методи. Вони полягають у тому, аби змусити глядача взагалі сумніватися у тому, що правда існує, мовляв, правди взагалі немає. І цей метод росіяни використовують для коментування дуже незручних для них тем. Наприклад, коли росіяни завдали ракетного удару по торговельному центру у Кременчуку, то російська пропаганда просто почала завалювати російського глядача абсолютно різною брехнею, щоб він просто заплутався.
Они взяли и подорвали край этого торгового центра.
Можно считать это постановкой квартала девяносто пять. Но я думаю, они туда тела стащат.
Это банальнейший поджог. Вы посмотрите, конструкция совершенно цела.
У більшості випадків, коли російські пропагандисти несуть якусь чергову дичину, це не просто дичина, це саме пропаганда, і вона переслідує конкретну мету. Пропаганді росіян навчають навіть у університетах.
Вы же должны научиться управлять обществом. И обществом как таковым, как коллективом, и индивидуумами. Дискредитировать политическое и военное руководство противника, представить его в глазах собственного населения в качестве негодных людей, которые случайно стали на вершине власти в этой стране.
Здавалося би, це цілком очевидно. Дискредитація керівництва твого супротивника є важливим завданням для будь-якої пропаганди, не тільки для російської. Тільки от у випадку із російською пропагандою це усе просто дзеркало, віддзеркалення самої російської реальності. Бо я нагадаю, що випадковою людиною у російській владі був саме Владімір Путін.
Я ухожу. Я подписал указ о возложении обязанностей президента России на председателя правительства Владимира Владимировича Путина.
І так відбувається постійно із російськими пропагандистськими кампаніями. Вони просто беруть те, що у них відбувається негативне, і намагаються це проектувати на нас.
Это люди, которые гонят э, свое население на Верную гибель на бойню.
В мясной бригаде, как ее окрестили на фронте, давно творится беспредел по отношению к солдатам. Командир, командиры грубы, циничны, высокомерны. Ребята уходят на задание в мясной бой и знают, что навряд ли вернутся.
Наступний прийом, який, на думку Рогозіна, має допомогти так званій Росії перемогти Україну, це перебільшення проблеми корупції. Корупція, звісно, є у будь-якій країні. Є вона і в Україні, і проти неї авжеж потрібно боротися. Але російська державна пропагандистська машина працює над тим, аби цю проблему максимально гіперболізувати.
Это очень важный способ. Второй способ дискредитации политического военного руководства страны противника – это обвинение в коррупции.
Взагалі, у темі боротьби проти корупції є такий своєрідний інформаційний парадокс. Чим більше є новин про те, що ловлять корупціонерів, тим, здається, більшою є корупція. Ну а взагалі у даному випадку знову пропагандисти переграли самі себе.
По подозрению в получении взятки задержан заместитель министра обороны России Тимур Иванов.
Иванов отправлен в СИЗО.
І ще із цікавого, росіяни активно використовують і нові технології для ведення інформаційної війни проти України. Наприклад, ті самі діпфейки, деякі зовсім неефективні.
Применяется колоссальный объем дипфейка для того, чтобы доказать, что конкретное лицо со стороны противника просто вор и коррупционер.
Шановні захисники, бути президентом виявилося не так вже й легко.
А деякі діпфейки є більш ефективними. Наприклад, оце відео, яке поширила пропагандистка Сімоньян, навіть у західному сегменті соцмереж набрало досить багато переглядів.
Вот это чучело <laughs> ведет против нас войну. Ну, как говорится, не смешите наши Искандеры.
Ну і найулюбленіший метод росіян – це залякування. Залякуванням вони, наприклад, вже добилися того, що ми поки не отримали німецькі ракети «Таурус». Вони також ефективно залякували Ілона Маска. Залякуванням росіяни займаються постійно.
Используется также метод запугивания, это демонстрация собственной силы, бескомпромиссности собственной армии в достижении поставленных целей.
Продолжение поставок Украине может привести к ударам кинжалами по складам в Европе.
Ну а коли вони працюють із внутрішньою аудиторією, то тут важливо правильно вживати слова, щоби росіян зайвий раз не налякати.
Хлопок, да? Произошел хлопок.
После серии громких хлопков в Белгороде.
Потом был хлопок.
Второй хлопок. Хлопков.
Сначала было четыре хлопка, на пятый вспышка.
Хлопки произошли.
Но смягчает напряжение в подаче этого контента.
І російська пропаганда проти самих росіян працює надзвичайно ефективно. Вона додає їм мотивації воювати проти України. Вона їх також залякує. Найяскравіші приклади – це коли росіяни самі себе стріляють, аби тільки у полон не потрапити. Це також наслідки пропаганди.
Рогозін це чудово розуміє і не має жодних ілюзій, тому він сам російську пропаганду не любить дивитися.
Я, признаюсь, телевизор не смотрю наш, потому что мне это не нравится.
У агресивної російської пропаганди, щоправда, є також і побічний ефект. Це коли ця сама пропаганда починає працювати проти російської недодержави, як от, наприклад, у випадку із різними таджиками.
Один раз он мне сказал такую интересную вещь. Он говорит, я не понимаю одного. Вот к вам уезжают молодые таджики наши, которые, ну, вообще в экстремизме у нас никогда не, не проходили ни по каким там досье, ни по каким архивам. А они от вас возвращаются просто лютыми моджахедами.
Є іще один дуже показовий приклад. Росіяни самі себе настільки надурили пропагандою напередодні повномасштабного вторгнення, що це зіграло із ними дуже злий жарт.
Возьмем Киев! Ни о каком быстром решении и речи не идет, потому что противостоит армия вторая в Европе после нашей.
Але вони зробили із цього висновки і принаймні на провідних російських телеканалах вже не применшують можливості української армії. У росіян дуже ефективна і сильна машина пропаганди, напевно, навіть ефективніша, ніж та, яка була у Гітлера, і дуже важливо розуміти, як саме вона працює, аби їй протидіяти. При цьому ця пропаганда дуже багатогранна і дуже часто маскується. Найяскравіший приклад – це боти у Твіттері, які маскуються під українців, пишуть навіть українською мовою, але цією мовою вони пишуть тези російської пропаганди. На повідомлення ботів я рекомендую просто не реагувати, блокувати їх і все, тому що їхня мета – це якраз вивести вас на емоції і на дискусії. Ну а в цілому для російських пропагандистів усе рано чи пізно закінчиться передбачувано.
Тебя они повесят на березе, меня они повесят на осине. Вам, вероятно, дают, дадут возможность выбрать дерево по вашему желанию.
Багато із них іще перевзуються. Соловйов буде розповідати, що він завжди був за Україну, але далеко не усі російські пропагандисти доживуть до кінця війни.
Будет русорез.
В зоне спецоперации погиб военный корреспондент «Известий» Семен Еремин. В ВСУ ударили эф пи ви-дроном во время съемок репортажа.
Для боротьби проти будь-якої російської нечисті, і у тому числі проти російських пропагандистів, іще декілька підрозділів завдяки вам отримали загалом триста нових еф пі ві.
Рубак сто двадцять восьмий О Ш Б Р дякує спільноті Стерненка за передані п'ятдесят русорізів, які будуть допомагати нищити ворога. Слава Україні!
Героям слава!
Ми, воїни п'ятдесят шостої бригади, роти ударних безпілотних авіаційних комплексів, хочемо подякувати спільноті Сергія Стерненка та особисто Сергію за надані нам дрони. Слава Україні!
дев'яностий окремий аеромобільний батальйон імені Героя України старшого лейтенанта Івана Зубкова, F P V підрозділ «Апачі» висловлює подяку спільноті Стерненка та кожному, хто донатить Завдяки вашій підтримці ми можемо працювати вашими дронами.
Старайтеся перевіряти інформацію, яку ви отримуєте, аналізуйте її максимально без емоцій, довіряйте тільки надійним і неанонімним джерелам інформації, дбайте про свою інформаційну гігієну і пам'ятайте, що війна триває також і у інформаційному просторі. Ну і найважливіше, продовжуйте допомагати силам оборони України.